Ну що, друзі, всім hello, вже тисяча чотириста доларів зверху я можу відправити своїм батькам. І, мабуть, вже сьогодні я буду ставити на вивід якусь частину грошей і відправлю їх своїм батькам. Хто не знає, що тут відбувається, мене звати Річард, та моя ціль допомагати своїм батькам, так як вони у мене трошки в складній ситуації. З першого відео я почав працювати, тут вже в мене є ось така кількість із п'яти відосів. В кожному з них я заробляв гроші. Я розпочинав з тисячі доларів і домовився з собою так, що я заходжу на тисячу доларів, розпочинаю, і все, що заробляю зверху, я буду відправляти своїм батькам. Тож вже я маю для батьків тисячу чотириста шістдесят п'ять доларів. Що в переводі на гривні, в цілому це в мене сто тисяч гривень, мінус сорок тисяч, це в нас тисяча баксів, коротше, шістдесят тисяч гривень є вже для моїх батьків. Тож, дивіться цей відос, хочу розігнати свій депозит і вже сьогодні, мабуть, відправлю їм якусь частину коштів і подивимось разом з вами на їх реакцію. Ну що, полетіли? Дивіться, друзі, давайте зробимо з вами таку невеличку інтерактивну акцію. Коротше, хто вгадає в коментарях, скільки грошей в мене буде наприкінці цього відео, тільки не мотайте, це обов'язково. То тому буде від мене невеличкий бонус. А так як ви бачите, що грошами я вже розполагаю, гроші в мене є. Коротше, хто вгадає умовно там річ, в тебе буде дві тисячі вісімсот наприкінці цього відоса, і якщо ви вгадаєте, скільки в мене буде, вас буде чекати бонус. А зараз давайте розпочнемо торгувати. Буду заходити в угоду на триста доларів по нашому сайту, який дає мені сигнали. Типу, я сам боюся аналізувати графік, ну, на демо-рахунку можу якось потренуватися, там догори донизу, але ж сам я боюся це робити. І тому будемо торгувати по сайту, який дає сигнали. Для цього я просто обираю нашу валютну пару без підпису O T C, нехай це буде Єврокад. Потім переходжу на наш сайт та в пошуку пишу Єврокад і обов'язково обираємо, друзі, наш індикатор, це Оанда. Ось, бачимо, там де я наводжу зверху Forex Оанда. Ось, натискаємо на огляд інструменту, потім на технічний аналіз і на одну хвилинку. І ось наш перший сигнал, який каже мені покупати. Друзі, я повертаюсь до брокера і натискаю купити на одну хвилиночку до гори. Ну а поки, друзі, давайте, поки наша угода буде заробляти мені гроші, я хочу вам сказати про нашу нову акцію. Тільки до кінця цього місяця, до кінця вересня, ти можеш безкоштовно забрати ось цього безкоштовного бота, нашу віпку, в якій ми вчора заробили плюс сорок п'ять тисяч гривень, і так робимо кожного дня по ось таким сигналам. Нашу стратегію під назвою Фрактал, ось яку ти можеш бачити, нашу стратегію під назвою Parabolic S A R, наш ще один торговий канал та наш чат. Це все ти можеш забрати лише в закріпленому коментарі в нашому основному телеграм-каналі. Тут ми відкриваємо безкоштовні набори. Переходьте та забирайте. Також ось ця стратегія з сайтом кидає сигнали. Також там є, лише ого-го-го-го. Просто подивіться, як ми впали. А, зараз в мене є план дій, нічого страшного. Тож, коротше, Це все діє в нас до кінця місяця, підписки всі тут безкоштовні будуть назавжди. Тож переходьте, посилання буде в коментарях. А тим часом, пфу, перша угода у нас зачиняється в мінус, ну окей, тоді заходимо ми на шістсот доларів ще один раз, але вже по іншій нашій валютній парі. Таке в нас іноді буває, тим паче зараз у нас понеділок, тобто іноді такі збої бувають. Ось обираємо A U J P I Oanda. Е, так, одна хвилинка, каже купляти. І я заходжу на шістсот доларів до гори. І в цілому давайте будемо дивитися. Ну, якщо і ця угода в нас буде в мінус, хоча це неможливо, я так думаю, то будемо вже заходити по нашому боту, який уж точно нас виведе допереду, вперед і виведе мій баланс так, як потрібно. Якщо ця угода зайде в мінус, то я буду заходити на тисячу двісті баксів, і це майже всі мої кошти. Блін, я просто в шоці, друзі, чесно кажучи. Ну, в цілому ця стратегія дуже гарна, але ж стратегія сайту, який дає сигнал, вона дуже гарна лише десь всередині тижня, а там на вихідних цим всім ми використовуємо нашу фрактал, стратегію Parabolic S A R та бота. Йопересете, ну давайте будемо зараз заходити на три, на тисячу триста п'ятдесят доларів, щоб компенсувати весь збиток. І, ну що, пацани та дівчата, йопересете, невже я все втрачу. Я так не можу зробити, так як я повинен відправити кошти батькам. Ще одна угода в мінус. Окей, повертаємось до бота, друзі. Ну, бот точно мене виручить, я думаю. Йопересете, окей, полетіли торгувати вже по боту. А, обираю валютну пару A E C N U O T C, після цього обираю тут A E C N U O T C і наш сигнал донизу. І я натискаю на, донизу на тисячу триста доларів. Фу, друзі, якщо це буде плюсик, то це просто буде топ. В мене на балансі буде реально дуже велика сума грошей, і це буде просто чітко. Ну, в цілому я віддаю перевагу саме торгівлі по боту, так як він видає нам самі топові сигнали безкоштовно, абсолютно. Тож, так, поки йдемо ми так, як мені потрібно, чесно кажучи, перенервував, друзі, перенервував. Так як самі розумієте, тридцять секунд до кінця угоди, я сподіваюся, що все буде чітко. Типу, друзі, теханаліз у нас у мене вперше таке, що цей теханаліз не відпрацював, але ж саме головне, що є бот. Фух, ну що, двадцять секунд залишається, йдемо так, як мені потрібно. І, друзі, нагадую вам, поки за свою акцію, мені буде дуже приємно, якщо ви це підтримаєте. Так, дивимося, що там з угодою. Так, ой-ой-ой, друзі, все, все просто ідеально. Господи, я просто ще не розумію тих людей, які не використовують цю акцію та не забирають це все собі. Одна секунда. Друзі, дві тисячі вісімсот доларів на балансі. Фух, фух, зверху я заробив плюс чотирнадцять тисяч гривень та повністю повернув весь свій збиток. Чесно, я дуже перенервував все, пацани та дівчата. сімдесят чотири тисячі повинна відійти моїм батькам, і тисячу баксів я залишаю далі, щоб працювати з неї.
Чесно, я просто в шоці. Фух, я дуже перенервував. Так, ну поки по теханалізу цьому працювати не буду, а буду в основному працювати по боту. Та ось вже через скільки, вже через п'ятнадцять хвилин у нас торгова сесія в нашій віпці, яка в нас також входить в акцію. Тож забирайте цю акцію, мені буде реально дуже приємно, а я буду виводити кошти, вивід також покажу в телеграм-каналі і буду відправляти кошти своїм батькам. Ну що, всім велике дякую за перегляд, всіх обійняв.